У нас з'явилась Hyundai Lafesta. Машинка у нас 2020 року. Це у нас електричка. Батарея у нас 56 кВт. Ось такий вигляд машинка у нас має по колу. Машинка в гарному доглянутому стані. Зараз ми подивимося салончик. По комплектації у нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь у нас також є в наявності, мультимедійне кермо. Машинка має 21 300 пробігу. У нас датчик світла присутній, датчик дождю. Ось така у нас автоматична коробка передач. У нас двохзонний клімат-контроль, мультимедіа гарна. Також у нас люк є в наявності. У нас такий гарний шкіряний салон. Зараз ми подивимося вид позаду. Ось так у нас машинка виглядає позаду. Досить таку непоганому доглянутому стані автомобіль. Тому, друзі, кому зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас на Оболонський проспект 47/42, компанія «AUTOFOCUS». Будемо на вас чекати.